Проблема в печі, дуже вперта Ірка. Ним ніяк дружить не хоче, крутить носом дівка. Він знов своє лопоче, так, як вчила мати. Мудра будь скільки хочеш, без хлопців мати. Чула, я казала мати, слід сестрички Ксенії. Головне, щоб хлопче доню було щось в кишені. Петрик носа не бурмосив, мить кисені рищі. Тільки там нема нічого, тільки вітер свище. Бідний хлопець вічно плаче, Ірку сало печі. Раптом раз сміхнувся хитро, що знесов нарешті. Каже Ірі, маю дещо, саме те, що треба. Значить, можемо дружити, як для тебе. Що там є в кишені добре? Враз питає Ірка, то й чисті сонце сяє. Є велика дірка.